Слухайте, такі пригоди можуть бути тільки з нами. Ще рано вставали, були зовсім інші плани. Поки там собі обдумували, що будемо робити, о котрій годині по дитину вийдемо, тому що їде додому Людмилка сьогодні. От тут один дзвінок змінив абсолютно все. Ми вже в лісі.
Диви.
О, і Юрась уже нюхає опеньки.
Шляпка, бачиш яка?
Бачу.
Все, лови.
Куди ти кинув? Один дзвінок про те, що <laughs> є опеньки. Позвонила Юрина сестра, каже, ми вже відра нарізали. Слухайте, ми на ходу. Я ще так не бачила, щоб ми так зривалися і вдягалися. Ми на ходу усе тягнули. От. І я зараз ось, я тут тако по дорозі, Юра вже в мене там пісні співає в цих хащах, опеньки хоче шукати. От. А я собі думаю, ще як мені туди заходити, мене сьогодні тут щось точно має за ногу гризнути, тому що я якось так не в тему взагалі вдягнулася. Калоші взяла, штани взяла, але штани на резинці, шкарпетки з низької цієї низенькі. І я туди трішки побоююся заходити. Але треба йти, раз приїхали по опеньки. В нас немає багато часу, тому що ми ще сьогодні будемо їхати по Людмилку. Ай, дивіться, травичка. Ай, яка травичка. Пішла я, одним словом, зараз буду вам показувати, що ми маємо тут назбирати. Зараз маємо відра, багажник маємо за опеньками закласти. Юрась вже кричить: «Наташа, опеньки косою можна косити». Іду. Боюсь, але йду. Слухайте. О! Так. Зараз бачимо, що там Валя назбирала. Казала, повно, повно. Ну, дивіться, ну. Заходжу, заходжу, я вже ось знайшла. Одненько знайшла. О, бачите, які? Це такі не кущовки, це такі одиночки. О, які зараз буду різати.
Присідай, бо ти стоячи не побачиш.
Що ти мені нецензурою це відео портиш? <laughs> А, бачу. Юро, де опеньки?
В лісі. В торбі в мене.
Вже назбирав?
Повно.
Покажи. О, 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 грибе під цим.
Диви. Все.
Ага.
Мені понюхати на вечір хватить. Поїхали додому.
Ну, хочу вам сказати, що це вже ось таке похоже на осіннє збирання опеньків.
Точніше, і є осіннє збирання опеньків, тому що листя вже дуже, порівняно з тим, як ми були останнього разу у лісі, листя лежить подушкою. Все. А в цьому листі прямо зливаються, ще треба добре придивлятися, щоб їх побачити. Зливаються ось такі опеньки. Це не кущові, не кущові, не зелені, це такі одиначки. От, але вони є. Ось, отак вони стоять іноді по три, по чотири. От, іноді десь один на самоті. Юрасико недалеко від мене теж.
Косить.
Косить, каже, косить. Ось це на такі опенючки вилетіли. Взагалі не плановано, неочікувано і, ну, таке собі сюрпризиком вийшло. Ну, з нами, як завжди. Але це ой, іноді і не кущовочки кущиком ростуть. Он який. Десь під пеньочком ще й травичкою накритий. Натрапили ось на таку красоту. Красотінь та красотінь. Зараз побачите. Дивіться. Оп, ку-ку. Оп. Оп. Бачите, що робиться? Дивіться. І туди вперед. І аж он туди вперед. Бачите? Дивіться, зараз ось так зроблю. Оп, оп, оп. Он вони стоять, стовпчики, горобчики. Так, я з відерцем уже вийшла. Зараз покажу, якщо видно, дивіться. Дивіться, як усі гребуться. Дивіться, наче курочки всі. Тако на присядки, на присядки, з листям, без листя, з корінчиком. Гребуть всі з кульками. Беру кульочка, пакетика целофанового і шурую туди до них. То ми були на вирісі, а у самому лісі устелена подушка. Я вам не можу вже передати, скільки ось такого <laughs> пообгрібали деревцят у пошуках ось цих кущових зелених опеньків, але ще не видно. Це місце таке, ми точно знаємо, що вони тут ростуть. От, припинилися вже по дорозі додому. І ось так, ось так, ось так, ось так вони кругом пеньочків. О, ще є люди на опеньках. От. І ми тако шкрябаємо, шкрябаємо, але не знаходимо. О, немає. Але дуже пахне. Пахне неймовірно.
Не знаю, настільки влучне слово. Мені ось так, знаєте, аж прямо аж медово пахне. Ось це таке листя, дощі йдуть. Що в нас вчора робилося? В нас вчора ляло страшне. Вечір. От. І листя мокре і таке ядучо пахуче. І все. І в лісі осінь справжнісінька. І це за кілька днів. Кілька днів відтоді, як ми були востаннє, і ось вам уже яка картина.